12 жовтня 2013 року на виконання доручення міністра доходів і зборів України Олександра Клименка проведено відеоконференцію за участі керівництва головних управлінь Міндоходів в областях України, Автономної Республіки Крим, міст Київ та Севастополь і членів громадських рад при головних управліннях Міндоходів. У Головному управлінні Міндоходів у Дніпропетровській області у відеоконференції взяли участь начальник головного управління Міндоходів в області Вадим Куслій, голова громадської ради при головному управлінні Міндоходів у Дніпропетровській області, академік, почесний юрист України, член Всеукраїнської юридичної ради Володимир Дон та інші члени громадської ради. Всього в роботі громадської ради при головному управлінні Міндоходів області приймають участь 18 представників громадських організацій, що представляють підприємців області.
Хочу запевнити вас, що Міністерство доходів і зборів приділяє велику увагу Інституту громадських рад. Вважаю, що це ефективний майданчик для пошуку найбільш оптимальних рішень для вдосконалення податкової і митної системи. Саме на це спрямовано зусилля сьогодні міністерства. Пріоритетами у роботі міністерства є наступні речі. По-перше, вдосконалення податкових і митних сервісів, в першу чергу електронних, створення комфортних умов для ведення бізнесу, активізації міжнародної торгівлі, сприяння залученню інвесторів до кожного регіону. Це запорука забезпечення надходжень до місцевих бюджетів для своєчасного фінансування потреб громадських місцевих рад. З початку року, до речі, до місцевих бюджетів вже надійшло понад 75 мільярдів зборів та податків. Для реалізації наших пріоритетних завдань ми розробили п'ятирічну стратегію розвитку міністерства, яку нещодавно затвердив Кабінет міністрів України.
Дніпропетровська область – одна з найбільш економічно розвинених в Україні. В області діє майже 260 крупних платників податків, в тому числі філіалів крупних компаній та банків, більше 280 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності, більше 3 тисяч з яких займаються зовнішньоекономічною діяльністю. За 10 місяців 2013 року головним управлінням Міндоходів Дніпропетровській області до бюджетів всіх рівнів направлено більше 18 мільярдів гривень, з яких більше 7 мільярдів гривень перераховано Дніпропетровською митницею Міндоходів. Розуміючи важливість стабільного наповнення бюджету, головним управлінням Міндоходів у Дніпропетровській області ведеться постійна робота з покращення адміністрування податків та зборів. Зокрема, велике значення приділяється безпосередньому діалогу між представниками громадських організацій, що представляють підприємців області, з керівництвом Головного управління Міндоходів у Дніпропетровській області, які відбуваються під час проведення громадських рад.
Під час проведення громадських рад обговорюються важливі для ведення бізнесу в області питання. Найбільш актуальні пропозиції, які враховують і інтереси підприємців області, і інтереси наповнення державного бюджету, для подальшого розгляду в Кабінеті міністрів України.
Ми розуміємо, що кожен, навіть найбільш ідеальний план не буде успішним без його належної імплементації на місцях. Тому на керівників органів доходів і зборів у кожному регіоні покладена персональна відповідальність за реалізацію ініціатив на регіональному рівні, у тому числі і відповідальність за розвиток підприємницької ініціативи, створення максимально комфортних умов для ведення бізнесу, надання високоякісних послуг. У нас є достатньо інструментів, щоб проконтролювати якість послуг у кожному регіоні.
Під час проведення відеоконференцій більшість питань стосувались поліпшенню бізнес-клімату в Україні шляхом спрощення адміністрування податків та митних платежів. Зокрема, розглядалася можливість подальшого розвитку електронних сервісів Міністерства доходів і зборів України з введенням електронного кабінету платника податків та електронних баз даних. Олександр Клименко під час відповідей зробив акцент на постійних змінах, які направлено на спрощення при адмініструванні податків. Так, всього за рік у Центрі обслуговування платників податків в Україні платники податків звертались 20 мільйонів разів, і кожен раз у комфортних умовах платникам було надано кваліфіковано сервісне обслуговування.
Построение новой системы обслуживания и построение более качественных админуслуг. Мы построили более 400, там 90, по-моему, 496, сейчас уже больше, центров обслуживания плательщиков. Я каждое утро, мне когда ложат мониторинговый центр, я смотрю, сколько людей к нам обращается с запросами. Так вот, на понедельник, с начала года к нам запросов поступило от плательщиков порядка 20,5 миллионов. Вот 20,5 миллионов запросов к нам поступило. То есть на 20 миллионов вопросов мы ответили. Уже в современной инфраструктуре, с минимальным потраченным временем. Для меня это важно, для министерства это важно. Следующий год, вы знаете, мы взяли на себя очень амбициозную задачу. Мы сказали, что за следующий год мы построим таможню будущего. Невозможно сегодня не приходить к автоматизации процессов. И 2014 год станет годом строительства таможенной инфраструктуры.
Олександр Клименко, відповідаючи на запити підприємців щодо спрощення використання підприємцями РРО з електронною касовою стрічкою, відповів, що Міністерство доходів і зборів підтримає бажання підприємців, але в той же час повинні бути враховані інтереси державного бюджету і можливість контролю за проведенням підприємцями готівкових та безготівкових операцій.
Закінчуючи спілкування з членами громадських рад, Олександр Клименко запевнив, що державні органи цінують пряме спілкування з громадянами, зокрема з представниками середнього та малого бізнесу. Тож і надалі думка громадських рад, сформована у пропозиції до Міністерства доходів і зборів України, буде враховуватись при змінах у податкових та митних процедурах. Але головним у політиці Міністерства доходів і зборів України стане стабільність та спрощення будь-яких адміністративних дій.